Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні я планую зайнятися записом. Голівку запису ми встановили, ви бачили в попередньому ролику. Тепер вже можна переходити до перевірки, чи взагалі працює запис, до налаштування запису, ну і перевірки вже в цілому магнітофону. Починаємо ми, як завжди, з індикаторів. Нам треба пересвідчитися, що вони правильно налаштовані або переналаштувати їх. Для цього традиційна стандартна процедура. Беремо генератор 400 Гц. Дивимося, що на виході з генератора ми маємо. Ставимо щупи на вихід. Маємо 508 мВ, приблизно піввольта. Тепер ставимо за допомогою регуляторів рівня запису з лінійного входу 0 по індикаторах. Ось так, один індикатор і другий індикатор. Ставимо нулі і дивимося, що в нас на лінійному виході. У нас має бути така сама напруга, як і на вході, тобто 508-509 мВ. Беремо такий кабель, в мене є з крокодильчиками. Це вихід магнітофона лінійний. Беремо масу з будь-якого каналу, це не важливо. Вони між собою об'єднані, і дивимося, що у нас. Червоний — це правий канал, бачимо 411. Давайте подивимося на лівому. 392. 393 близько, але я хочу, щоб було рівно. Тому так, лівий канал. Давайте. О, дивіться, як гарно вийшло. 504. Тепер правий. Правий ставимо так само. О, ні, трошечки ще додаємо.
Що ти? О, 506, правий. Перевіряємо лівий. Лівий трошечки додати треба. Зовсім капельку, це багато. Отак, лівий 508. Перевіряємо ще правий. 503. Нехай там 5 мікровольт, то вже таке. І тепер в такому положенні нам треба взяти викрутку. Там є 4 резистори. 1 на 1, 2 на ці. Ну, я не пам'ятаю точно, два, коротше, резистори це на стрілочки і два резистори на піки. Як ми бачимо, піки в нас не горять, це добре, а стрілочки треба поставити на 0. Зараз я це зроблю. Ось так налаштував, трошечки підкрутив. Я показував це детально у відео про сніжить та ще там. От. Резистори знаходяться приблизно в цьому районі, на тій платці, що ззаду. Тепер треба перевірити, як спрацьовують пікові індикатори. Вони повинні спрацьовувати на рівні плюс 3 дБ. Тому додаємо. Бачите, а він вже ось так. Один і другий. Перевіряємо, звісно, по напрузі на виході, щоб було однаково по каналах. Дивимося правий, 660 лівий, 680. Можемо трошки прибрати. Отак. Лівий, правий. От. І тепер два резистори, які з цієї сторони плати, регулюємо так, щоб якраз знайти той момент, коли світлодіоди гаснуть і загоряються.
Підлаштував піки. Дивіться, трошечки торкнувся, є, ліворуч нема, є. Так само цей канал нема, є. Все, з індикаторами все. Ну, тепер можемо навіть поставити плівочку і зробити пробний запис на цій же самій частоті на 400 Гц, на цьому самому вхідному сигналі. Значить, переводимо знову на 0 дБ. Ось так. Знову ж контролюємо по прибору, щоб було однаково на виході. Ставимо плівочку, подаємо сигнал на запис і дивимося, що в нас буде на виході. Але, друзі, я трошки забіг вперед, а ви мене можете поправити, але я поправлюся сам. Перед тим, як пробувати запис, треба ще перевірити рівень відтворення, бо ми лише вирівняли індикатори, але ми не знаємо, що нам дає підсилювач відтворення, коли ми поставимо тестову плівку. Треба, щоб в нас був сигнал по індикаторах і по виходу по прибору, такий, як нам треба. Якщо той, доведеться трошки підлаштувати рівень відтворення на підсилювачі відтворення на оцій платі, що тут стоїть. А тоді вже, коли він буде відрегульований, тоді вже ми можемо робити пробний запис. Не забуваємо перед такою відповідальною процедурою пересвідчитися, що голівки в нас чисті, хоч я їх і неодноразово витирав, ну, на всяк випадок, бо слухав трошки. Але, як ви бачите, стрічки в мене нормальні, голівки чисті, протер спиртом, протер сухою ваткою і можемо заправляти тестову стрічку. Стрічка пішла, вона записана на рівні мінус 5, це 1 кГц. Але тут ми бачимо приблизно мінус 4, але рівно. І на виході це в нас 280 один канал, 280 з копійками інший канал.
Канали йдуть рівно. Я не буду чіпати підйом 1 дБ при відтворенні, дасть нам змогу записувати стрічки старі, БВ, ну, такі не дуже класні, без втрати рівня. Тобто на відтворенні буде, якщо підіймати на 1 дБ, це зовсім навіть і непогано. Тестова стрічка в нас в наш час річ рідкісна, цінна, тому я її після використання перемотую ось так напряму з катушки на катушки, минуючи всі стійки, щоб менше вона терлася. Для першого тесту, для самої перевірки, чи взагалі запис функціонує, я використовую ось таку стрічку, це звичайна свема. Вона вже бачила життя неодноразово, але для цього вона згодиться. В неї є дуже, дуже цінне свойство, вона не сипеться і не пачкає нам голівки, тракт. Тому для першого тесту якраз те, що треба. Ті самі 400 Гц, 500 мВ на вході. Включаємо запис, натискаємо кнопку відтворення і перемикаємось на вихід. Ну, як бачите, результат подобається. Ті самі коливання у районі 1 дБ. Індикатори ходять разом. Стрічка, як ви пам'ятаєте, досить середня. Заправлена, ви бачите, не так по феншую, як треба. Це перша просто прикидка. Давайте тепер подивимося, що в нас відбувається, ну, скажімо, на 4 кілогерцах. 4 кілогерци. Ну, давайте спробуємо на такому самому рівні, що в нас буде на виході. Ну, падіння по правому каналу, по лівому взагалі нема, по правому 3 дБ. Ну, це знову ж таки може бути стрічка.
Як бачите, голівка наша показує гарні результати, голівка запису. Давайте подивимося, що в нас буде на 10 кГц. Ставимо на 100. Ось так. Ну, 10 кГц, я думаю, писати на такому рівні то вже дуже нагло буде з нашого боку. Давайте поставимо хоча б мінус 7, щоб нам було видно. Бо якщо поставити мінус 20, то ми нічого не побачимо на індикаторі. Ось так. Я чому так вирівнюю старанно на індикаторах, тому що 10 кГц змінного струму прибор він вже таке собі. А індикатори вони лінійні у всьому діапазоні частот, у цьому їх плюс. Так, вперед, вихід. Ну, як ви бачите, правий канал просідає, а лівий навпаки. Це може бути зв'язано дві причини. Може бути або підмагнічування, або треба більш ретельно виставити голівку. І почну я саме з цього. Буду регулювати голівку, поки не доб'юся ідеального результату тут, потім вже буду дивитися підмагнічування. Подивіться, друзі, як стоять голівки. Саме цікаве, що ось голівка відтворення, і я не чіпав, вона так і стояла, і вона стоїть правильно. Голівка запису теж не чіпав, просто тут стояв тік, тепер стоїть 0,8 нова, чи майже нова, майже нова. От, то вона стоїть високо, ви бачите, наскільки вона виглядає. І стоїть голівка стираюча, і видно, що вона трохи перекошена, вона завалена, як би показати вам, ось так. Ось так вона завалена. Її треба трошечки вирівняти. Голівку запису треба опустити і потім вже дивитися на результати. Дивіться, друзі, Множник 100 на шкалі 100, 10 кГц. Дивіться, це у нас вхід мінус 7. І тепер ось вихід. Бачите? Вхід, вихід. Один в один 10 кГц без питань. На рівні мінус 7. Ось так стоїть голівка запису. Вона стала нижче і азимут поправив. І поправив нахил голівки азимут стираючої. Тепер буду перевіряти на музикальному сигналі, але мені дуже подобається, дуже чутливо. Ну, зараз пішов поганенький відрізок стрічки. Дуже подобаються результати з гарними голівками. Набагато легше все можна налаштувати. Ну і звісно, що найкраща перевірка — це на музикальному сигналі. Дивіться, це в нас вхід, як ви бачите, нажата клавіша, а це вихід. Вхід. Вихід. Я не чую різниці, друзі. Сподіваюсь, що це не заблокує YouTube, цей відрізок. Дякую за увагу. Я задоволений на 100% результатом. Бажаю вам всього найкращого. Сподобалось — лайкуйте, підписуйтесь. Побачимося в ролику, де буде вже про підсилювач потужності.